Не жалкує про тисячі гривень, витрачених на допомогу армії і патріотам. Раніше щедро платив за відібрану в терористів зброю. Нині купив і привіз прикордонникам сто нових бронежилетів. Деталі від Ігоря Левенка.
Це Сергій Шахов, громадський діяч та підприємець зі Стаханова. Із Донбасу він переїхав до Києва, бо в рідному місті на нього оголосили полювання.
Только что
Бандити вже розгромили його офіс.
забрали оргтехніку, побили е, меблі, е, позабирали все найцінніше.
А все тому, що чоловік оголосив війну сепаратистам, пообіцяв зброю міняти на гроші. Не минуло й місяця, відколи розказував про це вікнам.
сто долларов э, за гранату, э, двести долларов за П М, пятьсот долларов за автомат, э, семьсот долларов э, за э, пулемет и тысячу долларов за гранатомет. За гранатомет. И задержанный диверсант до десяти тысяч долларов за зеленого человечка.
Шахов запевняє, його пропонування набуло популярності.
На Луганщині було здано е, три автомата, два пістолета П М, е, були здані е, гранати.
За це місцеві бандити тепер і мстяться. Щоправда, підприємця це не спиняє. Це база прикордонного загону Чернігівщини. Сьогодні Сергій Шахов тут, аби підтримати військовиків.
Сегодня вы есть щитом и защитой для нашего украинского народа, для наших семей. Сегодня от вас зависит, зайдет ли враг на территорию нашей страны.
Прикордонникам підприємець привіз недешевий подарунок – сто бронежилетів.
Це бронежилети досить високого рівня, які по класифікації прирівнюються до п'ятого рівня захисту. Один бронежилет коштує близько тисячі сімсот, понад тисячу сімсот гривень.
Від кулі п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два міліметри.
Тобто це від автомата Калашникова, да?
Так.
Шахов певен, народ має підтримати тих, хто боронить державу, а ще додає, платитиме за диверсантів і надалі, і грошей йому не шкода.
Я готовий давати нагороду за те, що за ту зброю, яку вони будуть здавати саме в міліцію, е, в будь-як в Києві, в Луганську, неважливо.
Підприємець запевняє, такі візити до українських вояків тепер робитиме регулярно, аж доки звільнять від бандитів його рідну Луганщину та весь Донбас. Ігор Левинок та Микола Авдієнко. Програма «Вікна» С Т Б.